Вітаю вас в нашій програмі, полковник світ. Дякую, що знову запросили мене, Даніелю. Розпочнімо із нових дискусій на заході щодо можливості припинення вогню в Україні вже наступного року. прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що переговори між Україною та Росією можуть розпочатися вже. Цієї зими Як можете оцінити готовність Росії, зокрема до припинення вогню в Україні, та можливість ведення європейських військ для забезпечення цієї угоди так, Ми вже обговорювали це минулого місяця. і, мабуть, також півроку тому. Буду відвертим, поки не бачу можливості для припинення вогню. Це не може стати логічним завершенням цієї війни. Україна явно хоче звільнити всю суверенну територію 91-го року. зокрема Донбас і Крим. Путін зараз не в тому становищі, аби відмовитися від окупації цих територій, які він незаконно анексував. зараз. Ми також не бачимо, що Путін готовий піти на якісь поступки, незважаючи на те, що відбувається в Сирії. а там він втратив свої військові бази. Які стали логістичним хабом для його операцій на близькому сході та в Африці? за рахунок цих операцій він посилював свої зусилля в Україні? Отже, поки не бачу можливості для припинення вогню найближчим часом. Це можливо лише у разі якщо Путіна змусять до цього. таке може відбутися лише, якщо всі події почнуть рухатися у зворотному напрямку звісно, ми що обговоримо ситуацію в Сирії, але дозвольте запитати вас про свіжу заяву президента Франції, президента Макрона. були публікації у пресі, у яких йшлося про те, що Макрон намагається створити велику європейську коаліцію країн для ведення військ до України для забезпечення припинення вогню. Йдеться про 40 тисяч європейських військових, які могли би увійти до України, зокрема для забезпечення виконання умов. Мов мирної угоди, Як можете відреагувати на цей план від президента Франції Монеля Макрона Дивіться, Макрон вже говорив про це ймовірно близько 12 місяців тому. тоді йшлося про те, що ці війська будуть розміщені не в зоні бойових дій, а в тилу України для підготовки солдатів він не вперше говорив про це. Але це все одно зводиться до одного питання: як обидві воюючі сторони можуть узгодити те, де буде проходити лінія розмежування. саме зараз це проблемне питання, і без цього неможливо забезпечити припинення вогню. До речі, ми забуваємо про те, що Україна досі контролює частину Курської області Росії. Незважаючи зважаючи на те, скільки військ Макрон готовий відправити в тил України, це кардинально не допоможе у протистоянні з Росією. Росія просто продовжуватиме нарощувати бойову міць і силу, і вони демонстрували це протягом останніх 30 років. вони ніколи не дотримуються умов припинення вогню. Вони просто використовують цей час для перегрупування і нарощування військового потенціалу. <потрібно>, потрібно примусити Росію до миру, аби відмовитися від своїх головних цілей повалення українського уряду та окупації всієї України. Змусити їх відмовитися від цього буде найскладнішим. Справа в тому, що вони живуть цим і живуть у цьому світі фантазій. я зараз не можу собі уявити, що Путін готовий піти на припинення вогню та на поступки Україні. Не розумію, чому західні лідери поки цього не усвідомили. Також були нові заяви від обраного президента США Дональда Трампа та його новоствореної команди з питань національної безпеки. президент Зеленський провів зустрічі з Дональдом Трампом і президентом Франції Еммануелем Макроном. А як можете проаналізувати результати цієї зустрічі для перебігу війни в Україні і, зокрема, подальші коментарі обраного президента США Дональда Трампа вже у після цих перемовин. Адже він дав декілька інтерв'ю американським медіа, у яких зробив ряд заяв про припинення вогню в Україні. на жаль, зі сполучених штатів надходять різні меседжі від обраного президента Трампа, один меседж. А від віце-президента Венса і генерал-лейтенанта Келога, генерала армії США у відставці, трішки інші. близько півроку тому Келок представив план. На який орієнтувалася адміністрація Трампа у той же час. Ми поки не бачимо сформованої стратегії Трампа по Україні. цього плану ще не існує. До речі, два тижні тому ми бачили, як Росія опублікувала карту того, як Україна, начебто, буде поділена на три різні сектори, і як вони збираються керувати цією частиною світу. Я думаю, що Кремль саме цього хоче. Я думаю, що план Келога, який ми зараз розглядаємо, певною мірою все ще передбачає припинення вогню. Але Це означає припинення вогню не лише з боку Росії, а також України. Стапін до восе дегрі крім цього там йдеться про примус України до перемовин шляхом погроз припинити допомогу є заходи. Я думаю, в принаймні в рамках плану, які передбачають каральні дії за порушення домовленостей Райна деякана ченнагрімен оводдей болида лайнзи не сянор е на олі справа в тому, що США не є стороною війни, тому яким чином ми можемо проконтролювати виконання таких угод воркримінол витингійда ви збираєтеся вірити на слово воєнному злочинцю після того всього, що він зробив? ви дозволите йому просто залишатися очільником Росії та керувати Росією. не може йти мови за нормалізацію відносин з Росією. Це можливо лише тоді, коли росіяни покинуть Україну. And where Russian forces are where Nato forces are whether or not you країн тоді також можна вести розмову про демілітаризовану зону та сили НАТО а і про те, чи вступить Україна до НАТО чи ні, кам собі номера поки російські війська в Україні цього буде складно досягти авесерізангої агрітувадовеспрезент. А як команда Дональда Трампа могла би змусити Путіна піти на поступки Україні і погодитися на припинення вогню, але на прийнятних для України умовах. Які важелі впливу є у Дональда Трампа та членів його команди з питань національної безпеки? потрібно зробити все

президент України вчора по суті сказав, що понад 800 тисяч росіян все ще перебувають в Україні. 1500 росіян вбивають в Україні за одну добу. звісно, в Україні знаходиться значна кількість російських сил, північнокорейських сил і чеченських сил. Єдиний спосіб перемогти цю силу бити їх на території Росії адміністрація Байдена натомість це довгий час не підтримувала. єдиний спосіб зупинити ці сили від прибуття до України це знищити їх ще на підході в Росії потрібно їм завдати максимальних втрат на території Росії. Таким чином буде можливо створити простір для маневру для українських сил. Тоді буде можливість ймовірно навесні чи влітку провести контрнаступ для відкидання російських сил з України. але. Це потребує інвестицій. Коштів та часу, але це інвестиція в життя. Як на мене. Генерал Келок потрібна людина в потрібний час. Він командував 82-ю повітряно-десантною дивізією сил спеціальних операцій в Європі. Я думаю, що він має чітке розуміння того, що відбувається в Україні. Потрібно, аби адміністрація Трампа прислухалася до його порад. Дональд Трамп заявив, що Росія вже програла війну проти України, оскільки зазнала понад 700 тисяч втрат на полі бою. на вашу думку, чи є це своєрідним меседжем для Владимира Путіна? це меседж до Путіна, але він не має значення. Адже путіну байдуже на 700 тисяч втрат. Він лише розуміє те, що його війська просуваються вперед. йдеться про територію, яку Росія змогла окупувати за останні 30-60 днів росіяни бачать певні успіхи і готові інвестувати більше, готові найняти більше північно-корейських сил. Щоб вони прийшли і виконували їх накази. Звісно, інша справа в тому, якою ціною вони просуваються вперед? мобілізовані росіяни отримують 7-10 днів підготовки до війни і вони опиняються на передовій імбринем Кидання тіл у м'ясорубку. Путін просто кидає своїх людей у м'ясорубку, аби вони захопили якнайбільше територій за будь-яку ціну І ми повинні визнати, що він покладається на це. І він готовий піти на все, аби захопити Україну. саме тому. Я не думаю, що він може погодитися на припинення вогня все через його менталітет. Обговорюємо також останні заяви від Джейка Салівана, радника президента Байдена з питань. Національної безпеки схоже, що зараз йде велика гра у пошуку винних в тому, що на полі бою в Україні досить складна ситуація, як повідомляє Associated Press, адміністрація Байдена, закликає Україну знизити мобілізаційний вік до 18 років. Як можете відреагувати на такі заклики з боку команди Байдена, і чи не вважаєте ви, що оточення президента Джо Байдена в останні місяці своєї роботи? Просто розпочинає шукати винних в тому, що вони вчасно не надали нам необхідну кількість озброєння Як на мене, це скоріше за все пошук виправдань від команди Байдена. Ви не виграєте війну, кидаючи у бій більшу кількість людей. подивіться на росіян. Вони залучають до війни все більше і більше людей і не перемагають. вони завойовують більшу кількість територій. Але якою ціною? Вони втрачають 1500 людей на день. Буквально два тижні тому вони втрачали понад 2000 людей за один день. Тому більше не означає краще. Важлива інша річ. Це системи озброєння, які сполучені штати не давали вчасно, щоб Україна могла зробити те, що необхідно, аби змінити хід війни Сили оборони вже завдали росіянам 750 тисяч втрат. Українці змогли зробити це з тим, що їм було надано для ведення оборонного типу війни. Файдефеців Уявіть, що б вони зробили, якби мали більше наступальних видів озброєння. Потрібна велика кількість зброї, а не просто мобілізація більшої кількості людей. Це не є ключем до перемоги. У сучасній війні перемагає наступальна зброя адміністрація Байдена натомість не змогла вчасно забезпечити Україну наступальними системами озброєння. вони дуже добре допомагали Україні вижити і продовжувати захищатися, але не перемогти росіян. саме через зволікання Байдена війна затягнулася на роки. У той же час оборона України виграла трішки часу. Водночас Україні потрібно більше зброї. Але Захід сьогодні обговорює не це, а варіанти припинення вогню. і вони сильно схиляються до припинення вогню, яке зрештою є короткостроковим рішенням, яке не вирішить довгострокову проблему. Ця проблема не зникне, доки Путін керуватиме режимом. Обурюємо Також падіння режиму Башара Асаду в Сирії, повстанці захопили усі великі міста Сирійської Республіки, Алепо і столицю Дамаск тим часом російські сили виводять свої війська, військовий персонал і флот із сирійських баз. Як це все може вплинути на загальний баланс сил на близькому сході і як це може вплинути на перебіг війни Росії проти України, зокрема на геополітич. Становище Росії на міжнародній арені, зокрема на авторитет Владимира Путіна так, ми з Україн. Марк і роблять. We've written a lot lately for the Hill. But what we see right now is the loss of impacts про це падіння режиму Асада впливає на Росію та Іран. Це великий програш Росії Кремль втратив свої військові бази у Сирії, які підтримували російські операції на близькому сході у північній Африці, Судані, і Західній Африці. Без цих баз вони більше не можуть впливати на ситуацію в цих регіонах. Це проблема для Росії якщо вони не знайдуть інші порти для свого флоту, тоді вони зазнають провалу вони також розглядають можливість відкриття іншого порту в Лівії, але вони вже втратили доступ до цих регіонів щодо Ірану, Сирія була завжди прихистком для військової логістики Тегерану. Сирія була хабом для Хезболи, Хамасу та поставок зброї для Ірану. Ці проксі сили Ірану втратили цю територію, і їм довелося відійти. Тому вони більше не мають можливостей для активізації своїх дій у Сирії крім цього в гру включився Ізраїль. Ізраїль під час останнього авіаудару по Ірану знищив більшість їх систем ППО. Тож зараз вони вразливі. Режим в Ірані ослаб саме тому вони не змогли допомогти Асаду. Сі вони не можуть загрожувати Ізраїлю отже, падіння режиму Асада є серйозним для обох країн Ірану та Росії. зараз. Звісно, все залежить від того, чи зможуть сирійські повстанці консолідуватися та створити уряд. адже є великий зовнішній вплив як з боку туреччини, так і з боку інших регіональних гравців. Ізігана бі секуляр та ізлам, а виганисі more? наскільки це буде світський тип ісламу, побачимо, як далі будуть розвиватися події, але баланс сил вже змістився не на користь Росії та Ірану. Вони багато втратили а чому Росія не змогла допомогти Башару Асаду зберегти свою владу у Сирії? Це через війну проти України? Чи просто Росіяни не були зацікавлені у цьому? Що думаєте про це? Я Думаю, що це здебільшого через війну в Україні, яка швидко виснажила їхні резерви та військові спроможності. Росіян більше немає військово-морських сил у районі Криму. Вони були змушені відійти звідти, і вони втратили низку кораблів. І, очевидно, є ще військово-морська база, над якою вони працюють у Грузії. але незважаючи на це, вони повинні мати ці аеродроми та порти, аби відігравати якусь роль на близькому сході. Тепер ці бази опинились під загрозою. Вони втратили можливість розміщувати свої війська там чи використовувати ці бази для поставки зброї Ірану. Відверто кажучи, росіян все це застало зненацька, зокрема та швидкість, з якої це сталося. Вікенди Айрджі Сіпрезенс Сірія, чи вікен. Все вийшло швидко зробити через те, що зробив Ізраїль за останні 12 місяців. вони послабили військовий потенціал Ірану. Путін втратив свою здатність підтримувати Сирію По суті, ми побачили наскільки ефективно може діяти також народний спротив сирійського народу. Striking civilian targets uh, with Russian aircraft. і останнє запитання на сьогодні. Ізраїль завдав повітряних ударів по сирійському складу стратегічного озброєння. Мова йде про крилаті ракети та хімічну зброю. Зокрема, також був знищений військово-морський флот Сирії. Крім цього, ізраїльські військові зайняли голландські висоти. Чи вважаєте ви, що Ізраїль використовує поточний хаос у Сирії для власних цілей, зокрема для просування? Ані власних інтересів отже, коротка відповідь. Так, вони користуються перевагами поточної ситуації. Вони користуються відсутністю бойової потужності в цих районах Голландські висоти важливі для них тим, що через них можливо перейти на північ Ізраїлю це значний шматок місцевості, який вони не хотіли втратити Сирійські повстанці можуть окупувати та, можливо, використати проти них цей регіон, саме тому вони туди зайшли. те саме стосується знищення ВПС та ВМС Сирії, зокрема їх стратегічного озброєння. Байсірія баласомі просто не знають, у чиї руки може потрапити це озброєння. і чи може бути ця зброя потім використана проти Ізраїля. Безконцерн консвитин. І я вважаю, що це найбільша загроза для них. У Сирії також були деякі запаси хімічної зброї, Тож Я вважаю, що в інтересах національної безпеки Ізраїлю було знищити це озброєння. Ізраїль просто поки не знає кінцевого наміру повстанців та їх планів, і куди все це зайде. тож вони роблять все, аби відстояти свої інтереси. Вони створюють умови для свого виживання. Ізраїль займається цим, знаєте, з 1945 року. Вони захищають свою державу. Крім цього, потрібно розуміти, що зараз важкий час для всіх на Близькому сході. дякую, полковнику, світ, за ваш час і за підтримку України. Слава Україні, Дякую, що знову запросили мене.